Україна незламна і непереможна. Український народ гідний своєї великої батьківщини. Ми боремося не лише заради перемоги, а й заради майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі найголовніші новини цього дня. У міському палаці культури прощалися із загиблим Андрієм Соколовим зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати. На війні він віддав за нашу країну та її людей найдорожче – своє життя. Вічна шана герою.
Кременчук у жалобі. У міському палаці культури грає траурна музика, а біля синьо-жовтого стягу майорить чорна стрічка. В останню путь проводжають молодшого сержанта і командира відділення взводу радіорозвідки Андрія Соколова. Чоловік народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на Донеччині. Там він із родиною і проживав до дві тисячі чотирнадцятого року. Тривалий час працював у шахтах, доки Росія нахабно не почала відбирати наші землі. Тоді він із дружиною і двома маленькими дітьми переїхав до Кременчука. Зараз його донькам десять і тринадцять років, і вони залишились без батька.
Йому назавжди буде сорок три роки. Але він, коли йшов в лютому, він казав: я йду захищати своїх дівчаток, дружину і своїх маленьких доньок.
Андрію довелось пережити багато боїв у найзапекліших точках на фронті. Він був досвідченим військовим і мав статус учасник бойових дій. Але двадцять сьомого січня його життя обірвалось. У результаті артилерійського обстрілу у Першотравневому Харківської області чоловік загинув.
Ми пережили з ним і в Чугуєві він пережив авіанальоти, живий остався, не царапины. В Харкові бомбёжки, теж не царапины остався. Ну, а тут вийшло так, що, як кажуть, ангел-охоронець на цей момент десь відсутствував його.
Важко усвідомлювати, що кожного дня ми втрачаємо найкращих синів України. Андрій мав золоте серце, і для всіх знайомих та рідних він запам'ятається світлою людиною.
Він дуже добра людина, отзивчива, ніколи нікому не відказував. Він дуже був хороший спеціаліст по електротехніці, він дуже хорошо розумів. Надо сделать. Андрей, сделай. Сделаем. Просто спокійно, був спокійний, ні з ким не конфліктував.
У наших серцях завжди житиме пам'ять про тих, хто поліг у бою, про тих, кого вбила Росія. Ніколи не пробачимо. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Полтавський Г З К, що належить олігарху Константину Жеваго, ухилився від сплати податків державі на два мільярди гривень. Це виявили українські спецслужби. Детальніше розкажемо вже за мить.
Сьогодні, другого лютого, головному бухгалтеру Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, що належить мільярдеру Костянтину Жеваго, було повідомлено про підозру у справі про несплату підприємством податків на два мільярди гривень. Про це повідомляє прес-служба Бюро економічної безпеки і Служби безпеки України.
Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки та Офісом Генпрокурора повідомили про підозру топ-чиновнику Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який входить до складу групи компаній «Феррекспо» і належить українському олігарху-втікачу. Дії зазначеного топ-чиновника спричинили ухиляння підприємством від сплати до державного бюджету рентних платежів за користування надрами родовищ залізних руд на суму близько двох мільярдів гривень. Слідством встановлено, що протягом дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцять першого років зазначений чиновник вносив недостовірні відомості до офіційних документів, що й стало причиною нанесення значних збитків державі. Слідство ведеться за двома статтями Кримінального кодексу України, це частина третя статті двісті дванадцятої «Ухиляння від сплати податків і зборів» та частина перша статті триста шістдесят шостої «Службове підроблення». Наразі вирішується питання обрання запобіжного заходу фігуранту, а також встановлюються інші факти та особи, які можуть бути причетні до протиправної діяльності.
Ця ситуація з махінаціями і несплатою податків до держбюджету вже далеко не перша для Жеваго. Обман і шахрайство – фірмові риси його бізнесу. Олігарх, як власник фінансово-промислової групи «Фінанси і кредит», винен державі п'ятнадцять мільярдів гривень через одноіменний банк. А вкладників цього банку, звичайних українців, він просто кинув, як кажуть в народі, на бабки. І це ще далеко не все. Жеваго розвалив завод «КрАЗ» і місяцями не платив зарплату його працівникам. І ухилявся від сплати семи мільйонів гривень штрафу до Міноборони України за зрив замовлення для армії. А у липні минулого року, вже під час повномасштабної війни, він продовжив свої схеми. Придбав чотири елітні позашляховики, нібито для армії. Саме тому за розмитнення до держбюджету олігарх Жеваго не сплатив нічого, а військові і досі чекають на цей транспорт. Тому ситуація з несплатою податків на полтавському Г З К є цілком логічним продовженням шахрайств олігарха-втікача Жеваго. Щиро сподіваємося, що всі кошти буде повернуто державі, а винних буде покарано. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
У той час, коли в Україні війна, а президент України Володимир Зеленський заборонив підвищувати тарифи, кременчужани отримують завищені платіжки за тепло від Полтава Теплоенерго. Чи вирішується ця проблема? Дивіться далі.
Час іде. Ціни на тепло у платіжках кременчужан залишаються захмарними, а Полтавське обласне підприємство «Полтава-Теплоенерго» не квапиться із прийняттям справедливих рішень та рішучих дій. Вчора відбулось перше засідання робочої групи стосовно тарифів на теплову енергію у Кременчуці, та, вочевидь, не останнє.
Зараз ми відпрацьовуємо різні механізми. В першу чергу сьогодні ми домовились все-таки зрозуміти, про яке фінансове навантаження для Полтава-Теплоенерго йде мова. Тобто є економічно обґрунтований тариф, є тариф, який нижче того рівня, відповідно є певна різниця. Ця різниця, вона веде до певних фінансових збитків. От ми на понеділок дали доручення Теплоенерго нам надати цифри, щоб ми зрозуміли взагалі, про які суми йде мова і про які збитки йде мова.
Чи може йти мова про фінансове навантаження для «Полтава-Теплоенерго», якщо держава повинна сплатити підприємству різницю в тарифах? Здавалося б, вихід з даної ситуації надпростий – чітко виконувати мораторій президента України Володимира Зеленського, не підвищувати тарифи. Однак, як бачимо, «Полтава-Теплоенерго» не керується ні позицією президента України, ні листом з Міністерства розвитку громад та територій України.
Де чітко прописано, що всі тарифи повинні бути залишитись на рівні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кременчужани також це розуміють, але, на превеликий жаль, у платіжках отримують сьогодні дещо інші цифри.
Після знищення теплогенеруючих потужностей Кременчуцької ТЕЦ рашистами опалення у Кременчук подає Полтава. Полтава Теплоенерго було визначено постачальником тепла рішенням сесії Полтавської облради. І тарифи на тепло для кременчужан різко змінились у бік зростання. Депутати Кременчуцької міської ради та Полтавської обласної ради неодноразово звертались до Полтава Теплоенерго із закликом виконати норми закону, але віз і нині там.
Маємо знайти сьогодні рішення по зменшенню цих тарифів, тому що в цей надтяжкий час для України і для кожного українця тарифи не мають підніматися на вимогу і президента України, і взагалі здорового глузду.
Ми неодноразово обговорювали це питання і на сесії, і виступали. Ми зараз в цьому напрямку працюємо. Я як заступник голови комісії житлово-комунального господарства долучився ще до цього обговорення на комісії і будемо працювати, знаходити методи і моменти для покращення.
Наразі дії Полтава Теплоенерго виглядають як спроби відтягнути час та заробити якомога більше коштів на захмарних тарифах на тепло для Кременчука. Проте депутати Кременчуцької міської ради на чолі з міським головою Віталієм Малецьким будуть продовжувати боротьбу, поки законність не буде відновлено.
Наша єдина мета всієї робочої групи, депутатів від Кременчука, в першу чергу, депутатів, які також є членами робочої групи, це досягти Консенсусу, розробити всі необхідні документи, які б дозволили підготувати проект рішення та винести його на розгляд сесії Полтавської обласної ради, яким би ми встановили для кременчужан той тариф, який був, діяв до початку військового стану, тобто до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року.
Скільки ще буде проведено засідань робочих груп, переговорів і так званих варіантів вирішення проблеми буде запропоновано, невідомо. Можливо, до кінця опалювального сезону Полтава Теплоенерго і знайде вихід з цієї ситуації. Та чи буде це вже актуально? А може, на цей розрахунок? Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Програма часткової компенсації вартості закупівлі генераторів активно реалізовується у Кременчуці. Про реалізацію програми та хто першими отримали відшкодування, дізнавалися наші журналісти. Програма часткової компенсації вартості закупівлі генераторів активно реалізовується у Кременчуці. Через масове відключення електроенергії багатоповерхівки страждали через збої у роботі індивідуальних теплових пунктів та насосних станцій. Аби вирішити це питання, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків купували генератори. Міська влада пішла на зустріч О С Б Б та запровадила програму відшкодування половини вартості. На сьогодні вже два будинки отримали компенсацію.
Перші учасники міської програми компенсації вартості генераторів вже отримали на свої рахунки з міського бюджету відшкодування вартості генераторів. За умови програми це п'ятдесят відсотків вартості генератора, але не більше тридцяти тисяч. Відповідна комісія збирається, розглядається пакет документів і вже зараз співвласники мають можливість користуватися під час графіків аварійних відключень та планових.
Микола Пампуха чотири роки тому став головою О С Б Б. Чоловік зазначає, що мешканці їхнього будинку дуже дружні і майже всі вони молоді люди. Тому ідея придбати генератор для будинку була активно підтримана усіма жителями. Дізнавшись про програму відшкодування, пан Микола вирішив спробувати повернути частину коштів за генератор.
Собрали кошти, закупили генератор. У нас є група О С Б Б у Вайбері. Там я прочитав повідомлення, що міська рада прийняла таке рішення, що виділить кошти з міського бюджету для відшкодування п'ятдесят відсотків за генератори, які покупають іменно для О С Б Б. Так як ми його купили одразу. На другий день я пішов, зробив всі документи, зробив копії. Ну і чекали, чесно кажучи, не думали, що, <laughs> що нам так повезе. Десь пройшов, мабуть, місяць-півтора, і до нас на рахунок зайшли кошти.
Після того, як О С Б Б отримало компенсацію, мешканці будинку були дуже задоволені результатом. Голова О С Б Б зазначає, що він до останнього не вірив у реальність відшкодування, але, отримавши кошти, був надзвичайно радий. Чоловік дякує міській владі за підтримку у такий важкий час.
Сказали, зробили. Тобто я хотів би сам подякувати нашій міській владі, керівникам нашого міста за те, що вони придумали якби таку програму, втілили якби то її в життя.
Користуватися генератором можуть усі, хто проживає у багатоповерхівці. Він легкий у використанні та може знадобитися не тільки в разі блекаутів, а й у господарстві.
У нас є вісім членів правління, в кожного є доступ до, до ключниці, на якій знаходяться ключі від всіх поміщень в нашому будинку. Тобто, якщо немає мене, то є другий, третій, восьмий, допустимо.
Кожен підійшов, взяв ключ, ми на члені правління. Витягли техніку, допустимо, на прикладі генератора. Тут нема нічого сложного. Краник відкритий.
Завдяки програмі часткової компенсації вартості закупівлі генераторів, активні учасники О С Б Б у Кременчуці можуть забезпечити себе резервними засобами електроживлення та повернути собі частину витрачених коштів. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. З першого лютого у Кременчуцькому перинатальному центрі почався прийом дитячого лікаря-гінеколога. Навіщо дітям відвідувати спеціаліста такого профілю – у наступному матеріалі.
Впродовж останніх років у Кременчуці не було дитячого гінеколога, який безкоштовно надавав повноцінну консультаційну та хірургічну допомогу дівчаткам. Нагальну потребу в спеціалісті такого профіля було реалізовано. З першого лютого в Кременчуцькому перинатальному центрі почався прийом дитячого лікаря-гінеколога.
Зараз ми підготували свого власного спеціаліста, це лікар-акушер-гінеколог з десятирічним стажем, оперуючий лікар-гінеколог, який буде вести прийом. Кожна мама може привести свою дочку віку до вісімнадцяти років, наголошую, це буде абсолютно безкоштовний прийом.
Вчасний візит до лікаря будь-якого профілю дозволяє захиститися від проблем, пов'язаних із захворюванням. Візит дитини до гінеколога дозволить забезпечити їй здоровий розвиток, а також виявити та вчасно усунути патології та різні захворювання, що можуть негативно вплинути на здоров'я дівчинки.
Дитяча гінекологія – це дуже такий важливий момент, недооцінений насправді. І дуже багато дітей-підлітків, які замовчують свої проблеми, потім це виливається в нагальну проблему в більш старшому віці.
При обстеженні можуть бути виявлені різні захворювання. Аби цього уникнути, треба регулярно відвідувати лікаря-гінеколога. Спеціалістка розповіла про те, як зрозуміти батькам, що їхній дитині час відвідати гінеколога.
Коли дівчатка скаржаться на болючі часті сечовипускання, коли є незрозумілі виділення на білизні, вони можуть бути незрозумілого кольору, можуть бути різного запаху, коли є або передчасне статеве дозрівання, або навпаки дівчатка відстають від своїх однолітків, порушення менструального циклу, кров'янисті виділення рясні, які не закінчуються. Також дуже обов'язково звертати на біль неясного генезу в животі, потрібно також консультувати в гінеколога, а також і в хірурга.
Якою б не була проблема, дитячий лікар-гінеколог виконає кваліфіковану діагностику і призначить необхідне лікування. У Кременчуцькому перинатальному центрі консультаційний прийом відбувається тричі на тиждень в центрі планування сім'ї. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Грип типу А – найнебезпечніший зі штамів вірусу грипу. І наразі саме він шириться Україною. Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з лікарями та дізналися, які симптоми має цей грип, як захиститися від нього та які можуть бути наслідки від неправильного лікування. Деталі у наступному сюжеті.
Біль у горлі, головний біль, раптове підвищення температури, сильний і виснажливий кашель – основні симптоми грипу типу А, який наразі шириться Україною.
Вірус грипу А, він все-таки більш тяжчий по протіканню і більш контагіозніший, тобто більш е, заразний в порівнянні з іншими вірусами грипу. Е, інкубаційний період, тобто період від е, зараження до початку якихось симптомів, складає від одного до семи днів. От в середньому це десь два-три дні приблизно.
Передається грип типу А через хвору людину на відстані до трьох метрів, а також з брудними руками, якщо людина торкалася поверхонь, на які потрапив вірус. Часто людина може хворіти безсимптомно, а після протікання хвороби у людини виробляється імунітет, який діє впродовж року.
Симптоми, які починаються, це відповідно в першу чергу висока, різка підвищення температури тіла. Сухий кашель нападоподібний, біль в горлі сильний, та за рахунок інтоксикації виражений біль у м'язах, суглобах, біль в очних яблуках. І на фоні цього всього, за рахунок інтоксикації, за рахунок дії віруса спостерігається діарея, може бути нудота.
Проте є стани, коли необхідно негайно звернутися дорослим до сімейного лікаря, а дітям до педіатра і не займатися самолікуванням, адже неправильне або несвоєчасне лікування може призвести до ускладнень.
Ускладнення з боку центральної нервової системи спостерігаються у десяти відсотків дітей з легким перебігом, а також у двадцяти п'яти відсотків дітей з тяжким перебігом. Виникнення ускладнень тяжкого перебігу, як правило, розвивається у діток, які попередньо мають захворювання центральної нервової системи. Ускладнення можуть бути такі, як фебрильні судоми, нефебрильні судоми, енцефаліт, менінгіт, гостра мозочкова атаксія, а також синдром Рейно.
Найефективніший засіб профілактики від захворювання на грип та ускладнень – вакцинація. Вона не обов'язкова та не входить до планового календаря щеплень. Проте лікарі рекомендують не нехтувати своїм здоров'ям та здоров'ям своїх дітей та зробити вакцинацію від грипу.
Зареєстровані вакцини в Україні – це Джесі Флю, чотирьохвалентна вакцина, виробником якої є Південна Корея, а також Ваксигрип Тетра, також чотирьохвалентна вакцина, виробником якої є Франція. Та і інша вакцина вводиться дітям, починається з шестимісячного віку. До дев'яти років, якщо не було зроблено жодної вакцини від грипу, вводиться дві дози з інтервалом щонайменше чотири тижні. У діток після дев'яти років вводиться одна доза вакцинації, яка захищає дитину на весь сезон.
Дорослі також можуть вакцинуватися цими двома вакцинами. Їм вводять одну дозу і бажано вакцинуватися у вересні місяці, адже цей час найефективніший. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
День бабака щорічно відзначається другого лютого. Це свято особливо люблять у США та Канаді, але й українці не лишаються осторонь. Люди спостерігають за маленькою твариною та її поведінкою. Вважається, що з дій можна зрозуміти, чи скоро настане весна. Харківський бабак Тимко третій на біостанції в Гайдарах дав прогнози на весну дві тисячі двадцять третього року, а його доглядач Володимир Ронкін розшифрував їх. То коли ж нарешті настане тепло, дивіться далі.
Тимко сказав, що весна наступить обов'язково, але не раніше, ніж за шість тижнів.
Ціна свободи – це важка боротьба, яка не має виміру часу. Це невичерпний біль, який зцілити може лише тріумф перемоги. Незабаром ми здолаємо російську агресію на українській землі і повернемо наш мир. Це лише питання часу. Слава Україні і героям нашим слава!